Що вам сьогоднішній день підготував? День пройде добре. Ви будете відчувати і затишок, і комфорт, і якусь таку матеріальну стабільність і забезпеченість. До речі, про фінанси. Сьогодні можуть очікувати вас фінансові зарахування, ну, тобто або якась оплата вашої праці, роботи. Ви будете займатися як робочими питаннями, питаннями фінансів або ж документальними питаннями, а хтось буде робити такий затишок і комфорт у своєму домі, своїми руками щось робити, якось покращувати <laughs> умови проживання, скажімо так. Хтось, може, буде справді отак шити, як на аркані. Взагалі, вам сьогодні радять не пропускати шанси, які вам будуть даватися. Звертайте увагу на те, хто вам що сьогодні буде пропонувати. Можливо, будуть якісь цінні поради для вас або цінні якісь варіанти, стосовно, особливо стосовно фінансів.